Плоскостопість, гепертонія, зайва вага, побутове пияцтво. Ці страшні вороги стояли на шляху Івана Уса до ЗСУ. Я, Іван Андрійович, Вус, вступаю на військову службу і урочисто клянусь. Лише диво могло врятувати майбутнього воїна на медкомісії у військкоматі. Народу України завжди бути вірним і відданим йому. І диво сталося. Головний лікар виявився однокласником Івана Андрійовича і теж п'яницею. Валера, якого? Не зрозумів питання тату. Тут журналісти, урочиста хвилина, момент моєї слави. Так я просто оживив картинку. блядь, ти оживив. Тут є нормальні журналісти, яких варить голова, які і із реальністю і гаманцем. Дебіл. Ну тобі ж зайнятися нічим. А? Іди румтур, папара жі села зроби. на чому ви зупинилися? Ви. Хто? Що? Знову я? Ви зупинилися. О, ага, точняк, це ж багато. Тут я якраз клянуся. Я, Іван Андрійович Вус, вступаю на військову службу і урочисто клянуся. Через три дні і шість крапельниць, не приходячи до тями, Іван Андрійович Вус. Прийняв присяг. Валера б да знов не буде в голову. Зрозумів? Не боїться при журналістах по сину стріляти. Нехай вони бояться. Я їх на їхніх їх очах сина пристрелю. Ні, ні, все нормально. Мені, мені труп не потрібен. Мені так овоч згодиться, а труп ні. Точняк, слухай. Це ж тепер я можу в Іспанію на дачу їхати без такого головняка, без пусяк. А? Голова? Іван Андрійович, я замерз. Я теж замерз. Стій! Солдати в окопах мерзуть, мерзуть, і ти стій. Ну все, батьківське терпіння скінчилося. Ну, реально хочеш, щоб мене забрали на війну і мене там вбили. Ну, хай піду, я вб'ють мене. І що? І хто у вас годувати тебе буде, га? Кого у нас? Тебе і мамку. Вона мені не мати. І ти що хочеш, щоб реалізі на роботу попадиться. Не можна повернутися туди, де ніколи не був, тато. Так, чуєш, а тепер це я буду вирішувати. Я сам краще знаю, що і як воно робити. Війна один раз на все життя. Ну, дай папі попаритись! Взагалі, ти похідній. Вали, уїбуй з сімейного гнізда. Давай, лети. Ах, ну все. Ота ти заш. Два стенди в серці. Потримайте хтось, візьміть. <рик> Ти колись добу себе в армію проведжав забув? Бать, старий трюк, навчися новим. Угу. <рик> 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 <рик>